План дій сьогодні такий. Євро секонд-хенд, і сьогодні ще відкривається каламбур. Там, на, не знаю, казати, не казати, ну, Русових одинадцять, коротше, адреса. І цей от, понеділок сьогодні. Коли там буде завіз, не ясно. Там завози бувають раз на рік або на раз на півроку, тому...
Сезон, короче.
Та, раз на сезон. Ну, підемо поглянемо, що там може бути.
Жінка вже я кажу, знову виховує.
Бірки зрізані. Супер lightweight.
Ти не треба?
Ну таке.
Ну, що, нормальна тема.
Блін, два дні не походив, чи три дні на завоз, уже відвик від цього дебілізму.
Можна далі не ходити.
Та ні, я відвик від цього дикарізму цього. Як штовхались, як пихались просто.
Останній день сюди.
Logic Windproof. О, ну таку можна взяти одну.
Може.
Не хочеш?
Я думаю, я думаю, ці шорти.
О, йо, твою. От іще Mammut такий, ну це теж, мабуть, жіночий.
Скоріш за все.
Еска. А може ні? Еска.
А тут якась полосочка блатна.
Хелік я не буду брати, бо він тут пропав і пух лізе. Навіть для себе, типу, ти захочеш його попрати, він буде.
Ні-ні-ні.
Вся машинка в пуху буде. Юнікло. Свіженькі. Пляжні. Якби були, знаєш, Юнікло такі ото.
Вінтажні, да.
Ні, та не вінтажні навіть, просто як котонові, знаєш, не отакі поліестер, що легенькі, це якийсь перформанс якийсь там для спорту, походу.
Знак, з ким знак. Ну, пляж, пляж.
Отут такі, та, тут фараон.
Карго були би нейлонові.
Це ще одні такі. Коротше, троє однакових шорт. Оці Real три, не знаю, чи треба вони мені.
Ну, да, але це не рік, типу таке, типа.
Та-та-та, то якийсь тут Real камиш. <laughs> Якийсь не три. На жаль, ні.
Штани?
Берклі, Каліфорнія, ю ес ей.
І це просто не Real три, це шорти, але це якісь.
Ну,
А, це шорти, да.
а по чому вони?
Так.
Ну, то італіано.
тисяча двісті сорок сьомий розмір.
Блін, потрогай, яка тут піна. Хорошо. Тут ще й твій розмір може. Поліуретан?
Зорі ці відділи, бачиш, такі. Так накидаються.
Угу, угу.
Хоп, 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 і починаю.
Це що за? От такі, які були мого розміру, я би взяв би. Савконі. Угу, угу.
І не взяв їх.
Кечо?
Тому що там, типа, були заводські карт'ємні.
А скільки це на гортексі?
Треба було брати і не думати. Ще й ціна була херня, що там двадцять гривень.
Розпочинається цей тиждень наступних уловів. Кепка від New Era, футбольна, мабуть, якась команда. Ну, не думаю, що це баскетбольна, тому що тут ніде не пише якийсь баскетбол, ен бі ей, але й футбол також не пише. Ну, в ідеальному стані на середню велику голову підходить. Одна із цікавих позицій сьогодні – це ось такі штани Нарона, розмір М, чоловічі. Колір, правда, такий помаранчевий. Такого кольору у мене були вже, хто пам'ятає, була Е сім контора для скалолазання. Вона вже удачно продана була майже одразу. Я тільки виставив на шафі. За пару днів воно ушло. От я був максимально здивований. Ці також штанці тут внизу на утяжках є. Такі котонові, легенькі штанці. Були б які вони якісь чорні, або сірі, або хакі, мабуть, було б краще, але що маємо, то маємо. Є тут по бокам вентиляція додаткова, така сіточка, фірмова перфорація. Ну, коротше, прикольні штани, дуже легенькі. Модель я проб'ю, обов'язково вставлю, як вони виглядають на тілі. Welcome to nature. Думаю, що модель називається Svalbard, скоріш за все. Додатково проб'ю обов'язково. Ну, такі піде штанці шаровари. Потім є ще така контора, вона така плюс-мінус, можна сказати, закос є під аутдор, або навіть не аутдор, ну от, наприклад, класичний полумілітарі стиль, нагадує мені суміш між Тімберлендом та Джеком Вольфскіном під назвою Camel Active. Старі колекції від Camel Active взагалі можна на них не дивитись, вони виглядають супер такі непрезентабельно. А от ця попалась футболочка перший раз із нових колекцій, оце їх фірмовий, фірмовий логотип, це не Carhartt, це Camel. <laughs> От, отака футболочка розмір М, також помаранчева. Camel Active представлений у нас офіційно в Україні є. Завозять як і нові колекції, так і розпродажі бувають. Треба буде глянути. Ну, по матеріалам і по якості виконання доволі непогано зроблено в цілому, я б сказав би. Конкретно ця футболочка була зроблена де? Бачите, Organic Cotton використовують. сто відсотків Organic Cotton. Ну, зроблено в Бангладеші. Ну, в принципі, непогано. Це вже не Турція, це вже добре. Також принт дуже якісний, ось такий термопринт, впечатаний просто в тканину. Ніколи він не розлізеться. Ні разу, от буквально ні разу, за скільки я вже займаюся цим справою, ні разу, по-перше, не брав Camel Active, І, по-друге, ні разу не виставляв на торгові площадки. Мені дуже цікаво, який на них спрос, чи є популярність, чи не є популярність. Тобто футболочка самий мінімум для того, щоб перевірити бренд. Я беру, наприклад, взяв футболочку, ага, закинув, активчик трошки є чи нема, і одразу видно, чи є сенс брати. Звісно, якщо попадеться якась цікава позиція по типу куртка або якась флісова кофта, то обов'язково треба можна буде наступного разу взяти. Ну і класична позиція — це Lacoste на ось таких ось цікавих бірках сірих із таким цікавим сірим крокодайлом. Було декілька позицій від Lacoste, я взяв саме ось таку коричнева. Lacoste він завжди в нашій країні популярністю, тим паче ось такий приємний колір, коричневий. Я впевнений, що він відлетить дуже швидко. Майже всі позиції від Lacoste у мене позабирали, жодної нема. Можливо, хіба що якась там футболочка не дуже цікава. Ось тут навіть є дев'яносто чотири відсотки котон, шість відсотків еластан. Буде доволі так класно сидіти, трошки буде тягнутися. Це також немало важливо. А на каламбурі, на якому я був, доволі дорого вийшло, тобто шорти по двісті п'ятдесят, і при тому, що окей, там попались одні шорти Purple Label The North Face на фіолетових бірках, це доволі така рідкісна позиція, це така, знаєте, преміальна лінійка The North Face, не базова така, як приїжджають завжди з Британії, а супер такі із якісних матеріалів. І особливість цієї лінійки те, що там нема таких вичурних якихось принтів і логотипів, нема, знаєте, на, на всю спину чи на весь рукав. І використовують загалом тільки більш-менш такі натуральні матеріали з не дуже яскравими кольорами, такі чорний, отакого типу, темно-синій, сірий і тому подібні кольори. По фул прайсу такі шорти коштували двісті двадцять доларів, тому пф, отаке можна було б брати навіть за двісті гривень. А, наприклад, ну що там, Uniqlo були, при тому, що Uniqlo навіть не котонові, а синтетичні, ну брати їх нема сенсу, тому що на вагу вони вийшли гривень п'ятдесят, о, тоді я беру. А так, ну, занадто багато, тобто, я у мене макс-, мінімальна націнка завжди буває. І тому моїй аудиторії такі ціни не зайдуть. Хоча треба трошки, може, і підвищувати. Хоча куди вже підвищувати? Головне, щоб хоч все купляли. Все, тиждень почався, дивимось далі. Завтра буде вівторок. Погнали! Все буде добре. Оці свіжіші зразу видно, що трошки цікавіша моделька. Тут карго кишеньки є вже.
Так.
Ну що, Саломон, то Саломон, там Коламбія ціла.
Начебто так.
Вона вже всі бренди помішали серед них. Саломон, і OUTDOOR, і Горпкор, і Хардкор.
Якби приїжджало все ціле, то не було би що мішати, брати би все.
Так?
Що хоч?
Що?
Найк.
Ну, це фальки хочеш взяти?
Та може і візьму.
Термуху. Ну ти як Біонік, звісно, продав, то думаю, вже може щось ще візьмеш, так?
Та я, ну, типу, я подивлюсь, чи чоловіче, якщо чоловіче, то візьму. Цікаво просто.
Прочитавши коментарі до попереднього відео, хочу сказати, що окей, всі залишаються при своїх думках, при своєму розумінні, що краще для нього. Я нікого не агітую, там, втрачайте гроші там, де ви вважаєте потрібним. Тобто хтось хоче, купує беушне, хтось хоче, купує нове. Ну, це ж кожен має право на своє рішення і на свою думку, я так вважаю. Пішовши сьогодні на люкси і знайшов ось таку цікаву курточку. п'ятсот п'ятдесята набивка у нас від The North Face, дев'ятнадцятого року куртка, дивився вже по біркам. Розмір М чоловічий. На пір'ї, на пуху ззаду також є логотипчик, треба буде поміряти, але в мене вже тих курток, ой, багато-багато, мабуть, що точно її буду продавати, але, мабуть, що лишу до більш такого осіннього сезону, можливо, на осінь виставлю. Зараз нема сенсу виставляти, тому що будуть всі торгуватися і казати: ой, ну зараз же ж літо, давай дешевше і тому подібне. Це не входить в мої плани. Ось такі у нас деталі, ось такі матеріали всередині жовтого такого гірчичного кольору, купа бірок. Я там випускав раніше відео, як відрізнити The North Face оригінал від неоригіналу, тому прошу всіх подивитись. Якщо є бажання розібратись в цьому питанні, я, я там постарався більш-менш так розказати все, всі деталі, всі моменти, на які я особисто звертаю увагу перед тим, як купую а, ту чи іншу річ. Без зацепів, без нюансів, вона була на люксі, але на ваговому люксі. Вийшла мені п'ятсот гривень. Ну, я вважаю, що непогано. Це також і підклад є. Як ви бачите, що тут є петелечки для того, щоб підстігнути до якоїсь мембранки. В принципі, піде, коротше. Потім взяв ось таку ще сорочку шовкову. Якийсь бренд незрозумілий, але просто я подивився, вона на короткий рукав, і тут пише сто відсотків silk silk. Взагалі нічого не важить, ну, шовк він дуже такий легенький, летучий, можна сказати. Без нюансів, без дефектів. Всі гудзики на місці. От, розмір L. Ну, а так бренд називається Affinity. Affinity. Ну, я подивлюсь, що воно з себе представляє. Можливо, щось та й коштує. Не продається воно банально, тому якось так. Шорти від Lily Scott. Скоріш за все, це для плавання. Розмір М, також в ідеальному стані. Ззаду є кишенька з такими отвірами, для того, щоб водичка виливалась. Та, це для плавання. Ну, непогані, короткі такі шортиська. Підуть Lily Scott, я поважаю. І ще одна позиція від The North Face, ось така розмір S, один четверта zip. Чоловіча, зроблена в Таїланді. Ну, це вже старенька, можна сказати, вінтажна або полувінтажна. Але стан непоганий, також тут є ось така надпис Т К А сто. Щось я вже раніше пам'ятав, що це означає. Ну, це, це щось пов'язане зі щільністю фліса, скоріше за все. Точно не буду казати. О, тут навіть манжети є. Нічого собі. Ну, проробили, проробили. Ну, еска маленька, але колір приємний, коричневий, це добре.
Парочку штанів від Mammut попали сьогодні. Одні більш новіші, інші трошечки старіші. Як ви можете бачити, на новіших ширша бірка, на старіших вона ось така більш квадратного стилю. Також тут одразу йде інша бірка з якимось стайлом, номер, серійний номер і тому подібне. Але тут цікаво зроблено саме гудзик. На новіший гудзик наступним чином виглядає, просто перфорована, видавлена Mammut. Легенькі штани. Тут є одна кишенька на карго, що на цих, що на цих. Розмір у цих тридцять четвертий, п'ятдесятий, тобто L повноцінний, а цей сорок восьмий, тобто М-ка. Ось такого формату. Ну тут вони доволі довгі, тут я бачу, навіть люди підшивали трошечки, бо вони дійсно щось вийшли якісь довгі. Оці прикольні, колір такий коричневий, прям шоколадний, приємний, молочний шоколад, я б навіть сказав. В ідеальному стані, ось стосовно аутдорних речей, нема такої деградації, як, наприклад, в Nike, чи як в Adidas, чи спортивних якихось речах, знаєте, от такого лайфстайл формату, де можна було сказати, що ось раніше було краще зроблено. От у аутдорних речах цього нема абсолютно. Чим новіша колекція, тим більш технологічна, більш продуманіші всі шви, матеріали дуже якісні. Ну, можливо, там кое-де будуть фурнітуру трошечки вже економити, ну то вже деталі, то вже деталі, ми це будемо опускати. Ну, по Mammut я сумніваюся, що вони зекономили на фурнітурі. Тут вай кей кей, і тут також стоїть вай кей кей. Ну, по шву це треба мати якесь швейне образування, скажімо так, щоб вже розуміти, де краще, де гірше. Але так, на перший погляд, модель дуже схожа. І, в принципі, по таким от нюансам, по деталям можна зрозуміти, що плюс-мінус той на той виходить. Така, <laughs> дивіться, бачите, раніше пришивали окантовку тут, щоб не розрив було. А тут уже на новіше зробили в шов, сюди додали. Можливо, так краще. Ну, та роблять то нормально. Зараз уже трошки по матеріалу тут видно, що краще. Тут більш такий котоновий варіант, без еластану, він погано тягнеться. Тут видно, що додають уже якийсь стрейч матеріал, там не еластан чи ще щось, і він краще тягнеться. Mammut це завжди добре. Полюбляємо всіх мамонтів. І ось таку кофту від Nike на драйфіті мені Михайло віддав. Розмір незрозумілий, там бірки зрізані що зверху, що знизу. Цей сам поліестер, він взагалі не вигорає, скільки його не носи, просто, ну, йому він вічний, можна сказати. А технологія Dry-Fit приємно сидить до тіла і від нього не потієш так сильно, як наче в звичайному поліестері чи в котоновому якомусь худаку. Сподівався, що буде більше, а вчора по факту я так підглянув, що там на наронах тих виявилась пляма, і по факту я їх буду, мабуть, що комусь віддавати безкоштовно. А так, дві футболки, ну це зовсім не серйозно. Якось так, дякую за увагу. Погнали далі.
Ну цей потрісканий принт має.
Так, це сім пішка може довисить, а може не довисить, ладно. триста?
Ну, да. Да.
Це з люкса оце реально? Сама моделька непогана.
Та понятно. Вони якісь чи утеплені, чи що. Чи просто щільний такий матеріал, мені так здалося. Ну, бач, всередині.
Ні, вони ще, вони ще з збірками.
Угу. Ну, волосинка страшна.
Всередині, да, якась підкладка є.
Ну, а без утеплювача. Просто підхват.
Угу. Лаксовані, хороші.
Та хорош.
Дві речі сьогодні взяв. Ось такі шорти від G-Star. Доволі така цікава моделька. Тут пише, що тут sample. Тобто передпродажна якась моделька, можливо, Sale Samples пише тут сто двадцять один метр, no commercial value, тобто не для комерційного використання. Хоча тут бірка повноцінна є. Я пробував оцей не, не код, а назву моделі Multi-Walking Star, Star Swim Shorts. Нічого не знайшов, треба ще пробити оці м, коди і глянути. Значить, цікаво, ось тут задня така от бірка є. І так от вона виглядає на оберті. G-Star Rowby Maron Newson. Це якась колаборація чи що, не знаю. Можливо. Ось так от вони виглядають. Було троє шортів. Одні оці ціленькі, і двоє були в поганому стані. Багато було сьогодні позицій, як ви могли бачити, але <laughs> всього-навсього взяв тільки дві всі. Тобто шорти і футболки. Я, можливо, якщо будуть отак от на магазині там буду брати одну-дві позиції, то я буду, мабуть, за три дні показувати краще, аніж цей кожного дня отак от трендіти, щось із двох, щось себе видавлювати, вичавлювати, показуючи тільки дві позиції. Ну, це буде якось правильніше по відношенню до глядачів. А ось таку чемпіон ще баскетбольну взяв Шарлот, тридцять третій номер, сподіваюся, що це оригінал. Ну, скоріше за все, це просто вінтажна якась позиція. Тут пише Assembled in Mexico, ю ес компонент. Ну, по стану і по якості вишивки я б не сказав, що це якась палюка. Хоча все можливо, в баскетбольні ось такі майки, джерсі, їх часто палять. Ех, та, зараз би в шортиках таких от на рибацьку стрілку, ух, чи на, або на кріловочку. Та, Ну, нічого страшного, може ще, дасть Бог, побачимо і приїдемо. Все, такі от улови були. Завтра їду знову на Левандовочку і два тижні поїздив, вже, ви знаєте, мені так подобається, подобається туди їздити. В принципі, від мого району недалеко. І товар цікавенький, цікавенький, краще, ніж бувало на моєму районі, там от на Одягайку. Ну, хоча Одягайку також іноді стріляло і там показувало непогані результати, але дуже рідко, дуже рідко, все ж таки той Левандовський магазин стабільніше виглядає в цьому плані. Десь місяць тому вже з'явився цей живчик з колаборації з Монобанком. Тут пише, що просто звичайний живчик та ще є екстракт валеріани. Шукав я десь місяць, ну, в моєму А Т Б ну, на моєму районі не завозили. Ось така баночка триста тридцять мілілітрів коштує шістнадцять п'ятдесят. Я чомусь думав, що це якийсь енергетик, але це ні, це просто якби живчик, звичайний, з додаванням валеріанки. Я зараз відкрию, спробую, що воно все представляє. Це Монобанк вирішили випустити таку колаборацію, щоб трошечки населення заспокоїти, щоб трошки валеріаночки попили. Ну, дійсно, валеріанка відчувається. На колір це той же самий звичайний живчик. От, і такий е, запах якийсь трошки трав'яний. Щось між тархуном і мохіто, щось такого формату. Ну, непогано. Я, хоча я думав, що це буде енергетика. Але ні.
Дізель?
Я в шоці.
От іще дізель. Старина.
Дізель Tricot and Company. Сайт S.
Непонятно, що якісь оті шорти ще непонятно.
Шерстяний, походу, якийсь дізель.
Та, скоріш за все. Що тут іще? Богнер, не знаю, чоловічий чи жіночий, скоріш за все, жіночий.
Зі стразиками.
З бльостками такими.
Так диви, яка тут блискавка потайна зроблена, я в шоці.
Шортики, Білабонг, Квіксільвери такі пляжні.
Білабонг. Блін, тобі щось поперлось на Quiksilver, на Білабонгі.
Та ну його в баню, воно не продається. Толку з того. Хай би воно перло тут якесь.
А ну, а ну, а ну, подивись, подивись. Ну, що будеш робити?
Та думаю, якийсь дам.
Та нічого купляє.
Щось сильно мустарно.
Візьмеш собі комплект, потім скинеш там щось на себе.
Можу.
Ну. Ну.
Комплект листочки.
Без карман тримай.
Все, дякую, дякую.
Старе.
Ну, подмутило ще. Да?
Хороше.
Подмутив селе. <laughs> Так це...
Design for Ukraine.
Це Лео. Ось що?
Полі. Джин якийсь, поліджин.
Поліджін.
Поліджин.
Білі джин, поліджин. Ну це дві М-ки. От що це, що це, от, ну. Ну цей світшот, Mammut, пише сто сімдесят.
А, там зацепка. Якщо, ну це жіночий, скоріше.
Жіночий, думаєш?
Мабуть.
ікс ель пише. Ну та, жіночий ікс ель.
Значить жіночий.
Угу.
Куда тут зацеп це не беремо. Светр дізель, це так потріщать і все, я не знаю, кому він зараз треба взагалі.
Да, таке.
Це непонятно, чоловічий.
Максимально.
Сьогодні було менше людей, ніж зазвичай на Левандовському євросеконд-хенду, а це означає, що більше можливостей було щось взяти. Попався сьогодні ось такий військовий софтшел, розмір ікс ікс ель. Прикольно, дуже в ідеальному стані, мультикам камуфляж. Ну, я поскидував там своїм знайомим, які е, служать зараз зе ес у, вони сказали, ну, типу, не ху-, не подобається щось їм. Ну, не сподобається, не потрібно, коротше. Можливо, розмір не підійшов. Ну, то я Михайлу віддав, то він його забрав. От була ще сорочка класна від Фіаларевена. Розмір S зі вставками, мабуть, що джі тисяча чи не джі тисяча на плечах. А також в складі мав у собі шерсть. Шерсть це завжди плюс до ціни. Я так вважаю. Ну, вона якісна і вона дорога, по-перше, а по-друге, вона приємна до тіла. Світшот від Mammut жіночий виявився. Кофта від Соломону чоловіча, але вона трошки була підугашена вже там і катишки, і тому подібне, і потертості. Коротше, нема сенсу її брати. Єдине, що футболок і шортів зовсім ніякі не попались. Взяв тільки кофту від salewa та куртку від salewa. Зараз додому прийду, детально покажу. На флісі утеплена salewa, розмір М. Походу ж з одної людини, тому що ось ця наступна позиція також куртка в такому ж самому розмірі, зараз я вам покажу. Але прикол був з цієї куртки наступне, що я чомусь думав, що вона, ось пише сорок вісім М. Вона виглядає максимально, як наче на жіночі, чомусь. Завдяки усім от швам, для мене спочатку, знаєте, от на жіночих куртках такі шви є, тобто для грудей зроблені, типу тут, щоб більше було простору, об'єму, скажімо так, і вони й далі йдуть приталені. Але, по-перше, зверху я дивлюсь, пише сорок вісім М, так само, як і на, на тій кофті. Ну, думаю, ну, якби була жіноча, то там би написали там дванадцятий розмір чи там чотирнадцятий. Якщо там М, це точно було б. І по-друге, ось тут внизу також на оцій бірці тут пише Colado пі ті ікс, пі ті ікс це типа Powertex мембрана фірмова салевовська. І тут пише M Jacket, тобто Man Jacket. Але, блін, ну тут розмір М. Окей, якщо по рукавам ще більш-менш так непогано, ну, по довжині якась коротка. Я не знаю, що це за модель, чому вони такі зробили. Можливо, це просто якась дощовик або легенька мембранка. Ну да, тут немає можливості підстягувати а, підклад. В ідеальному стані і колір теж такий яскраво голубий. Вона навіть вона на відео виглядає доволі таки маленькою і короткою. Ну, якби це було дитяче, то там би не писали би розмір сорок вісім би. Що от такі два моменти. Оцей момент з цими виточками, як наче для грудей, мене трошечки смутило. І по-друге, розмір, начебто М по ширині, але коротка. Ну, от такі, коротше, були позиції. Добавляємо ці позиції до Уловів на цьому тижні, і можна сказати, що цей тиждень доволі був успішний. Як ви бачите, багатенько було і OUTDOOR, от вам і Mammut, от іще одні Mammut, T N F фліска, T N F куртка, ну і трошки сезонного товару у вигляді шортів та пару футболок. На цьому тижні ще буде бонусний день, скажімо так, у суботу. Ну, просто то, що близько мені їхати, тому я приїду туди і гляну, що там є і що там буде. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково підсніму і покажу. Тому дивимось далі. Дякую всім за перегляд і за лайки. Бонусний день закінчився наступними уловами. Трошки та й було. Людей було щось дуже мало для світу секонд-хенду на Рясне один. Там було десь, ну, людей п'ятнадцять до двадцяти, може, ну це дуже мало. Таку футболочку від Коса взяв, розмір L, Made in Bangladesh, просто така базова, легенька, котонова. Подивимося, як буде продаватись. Кос давно хотів взяти на пробу. Е, ні разу ще не брав. Ось таке худі від The North Face в ідеальному стані. Розмір у нас тут М. Зроблено під вінтажик, без утеплювача, без флісу. Ні, ну якийсь той фліс є, ну полуфліс, полунефліс такий, коротше, щось таке. Котонова, головне. Вишитий логотип тут, вишитий логотип ззаду. По стану нормально. Подивився, ну, коштував такий по full прайсу, там шістдесят фунтів. Ну, це знову ж таки англійський стильочок, трошки під вінтажик, ну, зовсім не OUTDOOR. А ось оце хоч щось та й нагадує OUTDOOR, така вітровочка від Berghaus. На мембрані Aquafoil два, розмір у нас S, мембрана ціла, це головне. Є місце для підкладу, ну там розмір S, ось є місце для підкладу. Раніше, я вам скажу, от до війни ось такі куртки, ось такі вітровки продавалися по тисячу гривень. Ну, це було прям окей, нормально, тобто це і не дорого, і не дешево. А якщо був підклад, то продавалося і за тисячу триста, деякі люди навіть умудрялися за тисячу п'ятсот. У мене було так, що T N F за тисячу п'ятсот з підкладом продавалися. Підклад сам по собі коштував триста гривень, я пам'ятаю. Тобто навіть було вигідніше купити якийсь підклад, підстігнути і продати дорожчу куртку. Ціни раніше на закупки були дешевше, а продавали за тисячу гривень. По курсу навіть нехай, не знаю, було менше тридцяти доларів, то це десь було тридцять доларів, а мабуть навіть більше, тридцять п'ять під сорок. То зараз на курс, якщо перевести, то тисяча шістсот має продаватись куртка тільки без навіть підкладу. Ну, у нас вона не продасться за таку суму. Тут навіть тисячу гривень поставиш, і то будуть казати, а давайте торг. Ну, це так, просто невеличка ретроспектива і нагадування, які були ціни раніше і які зараз. Що маємо, то маємо. Стало питання, знову ж таки, купівлею якоїсь екшн-камери. Дуже багато думав вчора, світла не було чотири години. Думав, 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 які плюси, які мінуси. Ну, для себе виділив такі основні плюси, що буде новий формат, можливо, потенційно більше переглядів. Але основний мінус – це, знову ж таки, ціна. чотириста доларів коштує таку камеру, яку я хотів би на меншу, ну, не дуже мені то буде підходити, на жаль. Тобто, якщо я раніше якусь сам купляв дешеву китайську екшн-камеру, вона коштувала десь чотириста гривень, щось за неї віддав чи щось таке. Ну, то окей, я витратив і <laughs> не шкода. А чотириста доларів, блін, це вже зовсім інші гроші. І от я дуже в великих роздумах, чи воно мені необхідно, і чи буде той профіт, за який я буду вкидувати ці гроші. Чи буде в мене взагалі можливість знімати на цю камеру, тому що такі заходи доволі такі жорсткі, і може бути таке, що вона просто роздавиться в мене в перший тиждень. Але є можливість так покористуватись, там, наприклад, один тиждень, глянути, чи буде мені зручно, чи не буде, а якщо не буде, то можу просто обміняти. Хоча, враховуючи, які у нас в Україні бувають магазини цікаві, там цитруси і тому подібне, продать, то вони тобі продадуть, а потім ти захочеш обміняти, або не по гарантії, а просто за чотирнадцять днів ти можеш віднести, якби, знаєш, що тобі не підійшло, ти хочеш поміняти. А вони почнуть тебе там завтраками годувати і в кінцевому форматі тобі просто нічого не повернуть. Не знаю, коротше, дуже таке сумнівний варіант. Поки що, поки що думаю, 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 тому не знаю, може надумаю, то куплю. Все, відео закінчилось, всім па-па.